Одні люди кажуть, наврочили, інші переконують, роботи виконані неякісно. Днями на вулиці Богдана Хмельницького прорвало трубу. Вода текла під асфальтом декілька днів, аж поки не вихлюпнула назовні. І лише тоді працівники Чернівці водоканалу разом з підрядниками почали вирішувати проблему. На місці події був і мій колега Олександр Докіїн.
Об одинадцятій ночі шар асфальту, під яким прорвало водопровідну трубу, зняли, розрили подушку і знайшли причину витоку. Ремонтували працівники водоканалу. Разом із комунальниками прийшов і перший заступник міського голови.
Чи якісні, чи неякісні роботи були виконані, час дасть відповідь. На превеликий жаль, так сталося, що неякісні роботи виконані, треба їх переробляти.
Як з'ясувалося, вода під нещодавно заасфальтованою дорогою підтікала декілька днів, аж доки не почала просочуватись назовні. Георгій Леонтій запевнив, що він один із перших помітив, що щось пішло не так.
Я якраз йшов по дорозі, ще десь біля третьої години, я йшов по дорозі, і бачу, десь щось, щось не то.
Тобто постійно вода поступає на асфальт.
Спочатку подумали, що це від машини, смола чи що і так далі.
Тобто раніше, раніше цього не було, цих п'ятен на асфальті.
Ні. Вода просачується.
Голова комісії з питань житлово-комунального господарства Володимир Бешлей, дізнавшись про ситуацію, прийшов, аби проконтролювати хід робіт, що проводилися на вулиці Хмельницького.
Хто дав дозвіл ставити асфальт на неприйняті в експлуатацію мережі?
Ми дали дозвіл.
Хто? Ви?
Ми дали дозвіл.
Хто?
Міська рада дала дозвіл.
Я депутат міської ради, я не давав дозволу.
За законом, перед асфальтуванням дороги прокладені комунікації необхідно передати на баланс місту, але перед цим перевірити справність мереж повинен був Чернівці водоканал.
Водоканал не приймав в експлуатацію мережі.
Водоканал приймав участь, коли прокладалися мережі, технічний нагляд, технічний контроль, і сказали, що да, дійсно мережі прокладені правильно. Ви не хочете чути, ми йдемо впереді, по новій технології. Нам дали сертифікат труби.
Це нова технологія.
Сертифікат труби є у нас, ми згідно з, з нормами працюємо.
Конструктивного діалогу між представниками Чернівці водоканалу, першим заступником міського голови та депутатом міської ради не було. Заступника мера запідозрили у тому, що він прийшов напідпитку, та все ж продовжував керувати ремонтними роботами. Такі дії Георгія Леонтія обурили Володимира Бешлея, котрий викликав міліцію, написав заяву, у якій попросив правоохоронців перевірити законність виконання робіт на вулиці за вказівкою заступника Олексія Каспрука, який, цитую, на той момент був у стані алкогольного сп'яніння.
Ну, людина жалується на вас, що ви прийшли, скажімо так, розривати знову дорогу, цю ще не зрили, а ви вже хочете знову розривати.
Не обійшлося без сварки. Один із працівників, теж схоже у стані алкогольного сп'яніння, почав провокувати одного з активістів.
Я тебе поважаю, а ти плюєш мені в фізіономію.
Що ти хочеш, я тебе питаю?
Я що хочу, щоб ти поважав людей.
Да. Чого ти умнічаєш?
Я, я маю право умнічати.
Що ти умнічаєш?
Я знаю, що умнічаю.
Цього ж вечора було ще одне з'ясування стосунків між місцевими жителями та невідомими, але бійки вдалося уникнути. Хоча анонімних провокаторів ідентифікувати не вдалося.
Может, залетные какие-то, ну, не знаю, может, э, как-то, учитывая сейчас ситуацию, что сейчас происходит, э, предвыборная агитация, вот ситуация в том, что поднимают руки на местных жителей.
За словами активістів вулиці Богдана Хмельницького, проблему вирішили цієї ж ночі близько п'ятої години, але недовго все було гаразд. Уже на іншому кінці вулиці у понеділок близько сьомої години ранку прорвало ще одну трубу, з якої фонтаном била вода. Вона утворила штучне озеро на розі Хмельницького та Головної. Перекрили воду об одинадцятій годині. За попередніми даними, втрати води сягли близько вісімдесяти кубометрів води. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.